Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимось таро прогноз, да, таро послання, яке ви маєте для себе самі з вашого майбутнього. Що б ви самі собі хотіли сказати з вашого майбутнього? Як ви бачите, перед вами буде три варіанти. Голубий камінчик, рожевий і зелений. Так, одинички голубенькі, що би ви собі хотіли сказати з майбутнього? Ваша карта. Рожевенькі, що б ви собі хотіли сказати? І зелененькі. Так, три варіанти. Тайм-коди в описі. Обирайте, кому треба час, ставте на паузу, да? А я переходжу до першого варіанту. Так, поправлю камеру нормально. Так, ваше послання собі з майбутнього. Що б ви хотіли сказати? Король Пентаклів. Ну, тут або буде мужчина якийсь для вас важливий. Ну, взагалі ця карта про стабільність, фінансову стабільність, вірних друзів. В цій колоді дуже багато котиків, да? Ну, і на задній сторінці колоди на, на рубашці. Так, взагалі котики тут. Ось котики, бачите, котики. А тут у нас собака, да? Це вірність і стабільність. Вірність і стабільність. І корова тут священна, <laughs> священна тварина, да? У вас буде все в ажурі. Ви б собі хотіли сказати, да? У вас буде достаток. Що ще? Давайте уточнимо. Що ще? Здійснення бажань. Ви здійсните якесь важливе для вас бажання. Ви знайдете вихід із якоїсь рутини, застою. Точно фінансово виростете, одинички, да? Ви собі прям хочете це сказати. Не переживай, не переживай, все буде. Бажання здійсниться твоє. Що ви там собі забажали, що зв'язано з ресурсами, фінансами. Ви ніби от будете це добиватись, ви будете в цьому напрямку рухатись. Два джерела доходу, можливо, у вас буде. Імператриця. Ну, дивіться, ви собі хочете сказати, що ви будете процвітати. Я би сказала ще так, що ви зараз, скоріше за все, вже нащупали свій якийсь шлях. Вже починаєте ним іти або вже йдете, робите перші кроки. Поки що не дуже там такий величезний результат по четвірці кубків. Ой. Так. По четвірці кубків, да? Але е, все одно е, треба не здаватись, пробувати. І у вас вийде все. Ну, перший варіант більше тут, звісно, про фінанси, про свій ріст. Якщо дивитися про любов, то можна тут у нас пару скласти, да? Король Пентаклів і імператриця. Може скластися у нас така пара. І ця імператриця вагітна, да? Може, хто захоче, то дітки будуть. Можете собі послання, да, зробити, що Будуть дітки, буде мужчина в вашому житті, буде жінка, якщо ви мужчина. Вірність, знову ж таки, да? Тут теж собака у нас є, і собака, і кіт, і ласка буде, і вірність, і процвітання. І ви будете, знаєте, як хазяїн, хазяйка свого життя. Ось так я би сказала в одиничок, да? Ви би собі хотіли сказати, що ви будете хазяїн обставин. <laughs> Ось так. Супер послання. Я вас вітаю, одинички. Карту перевертаю, щоб другі варіанти не бачила, може будете загадувати декілька варіантів. А я переходжу до другого варіанта. Що б ви собі хотіли сказати з майбутнього, двічки? Давайте подивимося. П'ятірка кубків. Що не зациклюйся, не розстраюйся, це тимчасово, труднощі тимчасові. Будуть зміни. Будуть зміни. Скоро все поміняється. От ви б себе хотіли підтримати з майбутнього. Що ще тут іде? Угу. У вас, у вас, знаєте, такий складний зараз період. І здається, що виходу вже немає. І ви вже пробуєте і те, і те, і те, і ну, нічого не виходить. Тільки в ітогі розчарування і рани, да? Ось так мені іде. Ну ви собі хочете сказати, не бійся, буде світло в кінці тунеля, обов'язково. Ти сильніший, сильніша, ніж ти думаєш. Буде якийсь новий шлях, буде вихід. Буде вихід у вас. Ви себе хочете підтримати, знаєте, ніби собі послання такої, такої підтримки іде з майбутнього, що ви б хотіли б себе обняти, пригорнути, да? Сказати, що труднощі тимчасові, все буде добре. Ти ще відчуєш енергію, ти ще захочеш рухатись, да? Ось так. Буде любов, буде підтримка. Наладяться стосунки, нові прийдуть. Король кубків буде в вашому житті, да? Такий чувственний король. Якщо зараз якісь негаразди йдуть, ви можете навіть з тою ж людиною помиритися, а якщо хочете, да? Або нова людина йде. Ух, дивіться, король, королева кубків, да? І любов. Пара у нас складається. Так що ви будете в коханні дуже щасливі. Ви будете не одні. Будуть якісь побачення, добавиться якась романтика, ніжність. Якщо вам не вистачає ніжності від вашого мужчини, да, ви її отримаєте. Якщо ви не бачились давно, ви побачитесь, зустрінетесь. Да? Ну, те, що вас розчаровувало в любові, уйде, і ви будете в коханні щасливі. Ну і взагалі, взагалі ви будете щасливі. А головне знати, що ці труднощі, які зараз випали на ваш шлях, вони тимчасові. І вихід обов'язково знайдеться. Вихід буде.
Ви скоро взагалі відчуєте цю свою внутрішню силу, ще трошки залишилось. І енергії поміняються від розпачу, да, до того, що я не хочу здаватися, йду вперед. І йду в щасливе майбутнє. Ось так. Тому не загостряйте увагу на неудачах, погорювали і хватить, да, тільки вперед. Ось так. Перевертаю вашу карту і йду до третього варіанту трічки. Я вас вітаю. Що тут у вас яке послання? Трійка жезлів. Да? Що б ви собі хотіли сказати з майбутнього? Що у вас все вийде, ваш шлях правильний. Ось, да, трійка жезлів показує ось вибраний шлях і вже перші якісь е, зрушення. Той шлях, який ви зараз обрали, він є дійсно для вас вашим шляхом. Не здавайтесь, ідіть вперед. Пробуйте, розвивайтесь. Хватить сумніватись, да? От ви б собі хотіли сказати. Таке відчуття, ніби ви вже крок якийсь зробили, а сумніви до сих пір вас мучать. Можливо, не треба було цей крок робити, а може треба було ще зачекати, а може то, а може сьо, да? Оці п'ятірка жезлова, вона така, в голові крутяться думки весь час. А може піду, а може не піду, а може то, а може сьо, да? Виривайтеся з цих думків, ви на правильному шляху, це для вас правильний, от ви ніби щось зруйнували, да? Там пішли з роботи і боїтесь тепер, чи вдала буде нова робота, чи піде, чи не піде, все піде. У вас новий шлях, щасливий шлях. Ви на нього вже наважились, ви вже зробили цей крок, все, не, не відступайте, однозначно, не відступайте, буде, буде прогрес у вас, буде, однозначно. У вас така карта, знаєте, йде, яка показує, що не буде так все швидко, можливо, як ви собі хотіли, але буде фундаментально, по чуть-чуть, весь час, вгору, вперед. Ви будете виходити на якісь міжнародні рівні, може хтось буде переїжджати. Ну, якісь важливі такі у вас зміни будуть. Ви б собі хотіли сказати, що от ви на правильному шляху і все правильно робите. І все робите правильно. Тут більше якась така бізнес іде мені. О, бізнес-реалізація, да, я би так сказала. От там вклали кудись гроші, або от вирішили своїм чимось зайнятися, да? От такий міні-підприємець, може ви щось онлайн займаєтесь. Ну ви тут будете рости. Все буде, знаєте, як е, карти показують, навіть якщо будуть спади, да, все буде все одно потім в результаті рости. От у вас просто правильний шлях. І ви по чуть-чуть по, по ньому починаєте йти, і головне не здаватись, і прогрес буде поступовий, і ви точно виростете, і точно будуть якісь зміни. Ну, хтось пере, хтось переїде, хто хоче, да? Ви можете, якщо зараз займаєтесь документами, почути собі з майбутнього, що ці документи Оформляться, все буде добре, ви поїдете куди ви хочете. Може, квитки якісь купуєте. І цей шлях для вас правильний, да, вам треба туди поїхати, це важлива для вас дорога. А взагалі тут у вас буде прорив. Ви б собі хотіли сказати, що поступово, полегенько, але впевнено, да, ви доб'єтесь того, чого ви хочете, і у вас обов'язково буде прорив у вашій справі. Ось так. Ось такий варіант трієчки, теж карту вашу перевертаю. Всім дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, свої враження в коментарях, ставте реакції. Підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!